Ну що, друзі, доброго дня знову. Новий день. Йдемо на тренування. Був на роботі сьогодні. Вже, якщо чесно, немає взагалі сил на тренування, але нікого немає. Але треба йти, тому що сьогодні без силових, вчора були силові. Сьогодні кардіо буде. Тільки кардіо і все. Завтра відпочинок. Ура, неділька. Я дуже чекаю неділю, бо вже прям не можу. <clears throat> Дні насичені були цього тижня, на другий тиждень також будуть насичені, тому що дуже багато буде роз'їздів. Вот. <clears throat> Ось так. Сьогодні, думаю, вийде відео. Не знаю, чи сьогодні вже, чи в понеділок. Думаю, що в понеділок все ж таки вийде якесь відео. Там і торт, і маю овочі, гриль, і велика одна така пісенька ще з мотива органної музики. Бачу, вам зайшло це. Ось такі круті штуки. Що це таке? Цікаво. Як кіноа. Як кіноа. Надіюся, взагалі не буде ажіотаж. Сьогодні субота. У мене 3 дні силових в тиждень і де-не-де, коли можу всунути ще кардіо. От, гарно пообідали. Я трішки поїв, щоб зараз не виблюватися на доріжку. Так що всім гарного дня. Що ще нового? Прикольна капура, подобається мені така городинка. Біля гаражу можна таке зробити. Каркас желізний і внутрь засипаються камінчики. Прикольно, да? Мені подобається. Так що підписуйтесь на канал, гарного всім дня, гарного суботнього вечора, можна так же сказати, і гарної неділі. Всім гарних вихідних. З вами був Юра Ейсвентура. Так, чекаю ваших підписок.